Ігнат вже готовий долучитися до нашого марафону, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, рада бачити вас в новому році. Дякую, що прийшли.
Так, доброго дня, радий теж вас бачити. Вітаю теж з прийшовшими вже святами, не з прийдешніми, а вже з тими, що прийшли до нас.
Знаєте, слава Богу, що прийшли. І за це треба подякувати нашій протиповітряній обороні. Тішимося результатами наших хлопців, дівчат. Ви сказали про те, що впоралася наша ППО на відмінно, все позбивали, правильно?
Ну, так, впорались, було важко, зрозуміло, що не просто важко, це ще й була відповідальність велика, це була новорічна ніч, де збили 45 тих шахедів, які летіли так з південного напрямку, нищили їх усюди, так, і на півдні країни, і на сході, і на підльоті вже до столиці, зокрема, теж і винищувальна авіація, зокрема, працювала. Ну, усі потрошки їх там нищили, так, але летіли вони в більшості своїй все ж таки до Києва. І там теж Київська зенітно-ракетна бригада відпрацювала як у новорічну ніч, так і наступну ніч з 1 на 2 число, де знищено вже було 39 дронів камікадзе. Загалом маємо за ці дві ночі 84 знищених шахеди. От така одна з наймасованіших, якщо за дві доби брати, атак, ну, і з таким 100% результатом відпрацювала протиповітряна оборона. Ну, тут не лише повітряні сили відпрацювали. Зрозуміло, що повітряні сили це, ну, в основному вони збивають так повітряні цілі, але і сили оборони України усі, це і ППО сухопутних військ, і ДШВ, і інші сили оборони, включаючи навіть Нацгвардія працює ефективно, така теж має вже свої підрозділи мобільні, які відпрацьовують по повітряних цілях. Тому тут треба подякувати усім захисникам, дійсно, які, та вже всі їм і подякували, зрештою, бачимо і коментарі в соцмережах і так далі, які ну, проявили пильність, мужність і дозволили українцям якось перейти в новий рік, так, зустріти його в більш такому піднятому настрої. І
На жаль, роботи, пане Юрію, нашим захисникам буде вистачати і в новому році, наскільки я розумію.
думаю, так буде і надалі.
Читаю заяви ваші, зокрема, про те, що, можливо, готується атака на різдвяні свята. Частина українців все одно ж буде святкувати, так, з 6 на 7.
А ви такі заяви не читайте, бо це...
Маєте інформацію таку, що може бути неприємна ніч?
Ні, от власне ви прочитали заяви, знаєте, якщо зараз забити в гуглі Ігнат Різдво, от два слова заб'єте і побачите там, ну, 8 сторінок, напевно, усі інформаційні помийки, я їх так називаю, взяли ці заголовки. І я чому так жорстко реагую насправді? Тому що вчора на командуванні теж опублікували абсолютно жодного слова Різдво, абсолютно жодного слова, що щось буде. Просто те, що хто його знає, там, коли воно буде. Так, ну, якщо прочитати повністю новину, а не дивитися на заголовки, то очевидно, що жодного слова я не сказав. Але, на жаль, інформаційне мародерство, яке триває вже давно, у заголовках лякають людей. Це не що інше, як підрив взагалі державної нашої політики. Так само і люди реагують відповідно чутливо, панічні настрої. Люди атакують заправки зазвичай, коли таке відбувається.
Угу.
Тому ще раз і ще раз і через ваш ресурс хочу закликати не займатися такими речами, тому що люди впадають в депресію, хтось виїжджає в село, хтось виїжджає за кордон, економіка від цього страждає і так далі. Тому, як мінімум, перевіряти треба інформацію, тому що нічого сказано не було, а от в заголовках от заявив, заявив, заявив.
А я вам скажу, пане Юрію, як люди зараз читають інформацію.
Ну і це...
В Телеграмі там же ж несеться все, там не встигаєш ні за чим. То, звісно, що всі читають заголовки. Тому тут ви абсолютно праві, що інформаційні агентства мають, власне, виписувати в заголовок, розуміти, що людина має там буквально 3 секунди, щоб прочитати заголовок. І це дійсно важливо. Ну, будемо сподіватися, що...
Ну, це називається продатися за 30 срібняків. Шкода, яку несуть ці речі, це, ну, вона неприпустима просто, розумієте? Тут, коли в державі воєнний час, потрібно ці речі враховувати. І редактори цих видань, я розумію, що сидять креативні якісь там люди, так, які хочуть привернути увагу до заголовка, таким чином збільшаться перегляди, збільшиться монетизація за рекламу і так далі. Це все прекрасно, ми це все розуміємо. Але це неприпустимо в такий час сьогодні грати на таких от настроях населення і підривати нашу державну обороноспособність і так далі.
Так, пане Юрію, є один заголовок, який точно не переплутали інформаційні агентства. Це те, що вчора сказав президент України Володимир Зеленський. Він говорить про те, що Росія планує таку довгу атаку шахедами. Як ви вважаєте, наскільки у них є потужності, щоб ночами, ось так, як вони полюбляють це робити з Нового року, кошмарити українців?
Ну так, часто ці питання зараз після виступу глави держави задають, тому що ну, зрозуміло, що турбує, бачимо ті дві масовані ракетні атаки, вірніше, атаки шахедів після ракетних атак. І якщо ті дані брати, які у нас були раніше, це нова партія 250, із цієї нової партії вже за підрахунками навіть збитих дронів половина знищена, так, протиповітряною обороною. Ну, бачимо, що ще половина залишається, але не треба виключати імовірність того, що вони можуть все ж таки ті ж самі дрони камікадзе поставляти і невеликими партіями, і надалі до Росії. Ну, це не є такою великою проблемою, як повітряним шляхом, так і морським, тому що Каспійське море з'єднує ці дві країни. І питання в тому, наскільки Іран буде готовий надавати Росії і надалі ці баражуючі боєприпаси, чи вплинуть на нього інші країни, які вже прекрасно розуміють, чиї це дрони, чиї там запчастини всередині тих дронів і чому санкції особливо не вплинули так, ну, на цю країну, так, і чи потрібно їх посилювати до того рівня, який вони були раніше оголошені і послаблені проти Ірану. Тому я думаю, що Іран на сьогоднішній день сам не зацікавлений у посиленні цих санкцій, тому що це призведе до певних втрат, і тому, власне, з себе відповідальність вони ж знімають, не визнають, що надають Росії цю зброю, і можливо, що Росія хоче вже завод у себе побудувати, розуміємо, що це буде фейковий завод, що все одно воно буде, ну, начебто робить Росія, але насправді це будуть дрони саме так.
Зробити таку імітацію, так, наче вони виготовляють?
Саме так. Так.
Ага. Це ви маєте таку інформацію, чи ви припускаєте?
Ні, ну ця інформацію ми припускаємо таку інформацію, що так воно буде, тому що відкриття виробництва це не просто. Тобто це треба розгорнути певні потужності, на це потрібен певний час. Якщо вони це зроблять приблизно так на території Росії, то це буде просто завод, який буде збирати напівфабрикати, скажімо так. Він буде поставляти фюзеляж, ну все, що потрібно, скласти дрон, прикрутять пропелер насправді, і це буде от.
Угу.
Це буде начебто зроблено в Росії. Так само, як вони роблять сьогодні автомобілі «Москвіч». Якщо ви знаєте, є автомобіль «Москвіч», такий кросовер вони зробили. Ну, це повністю китайський автомобіль, який привозять в Росію, прикручують туди значок «Москвича», і він стає від цього навіть дорожчим на якісь там 20-30%. От оце от є російське виробництво.
А як ви прокоментуєте заяву Буданова про те, що удари по російських авіабазах будуть все глибше і глибше в контексті того, чи впорається ж їхня протиповітряна оборона? Бо ви пам'ятаєте, як в новорічну ніч навіть там їхні пропагандисти, грішу, дивлюся їхні телеграм-канали, вони говорять, що там ніч не спали, боялися і не знали, що може статися, власне, що там з неба прилетить. Тобто вони самі не довіряють, так, своїй ППО?
Ну, що там прилітає з неба, я не знаю, інформації не маю, повітряні сили тут ні до чого.
Угу.
Так, тому бавовна є бавовна, і від неї Росія нікуди, як бачимо, не може подітися, і протиповітряна оборона від тої бавовни не може ніяк от позбавитись. Так, і тому Росія, ну, переживає наслідки війни, і таке трапляється дедалі частіше, і це добре, що вони вже зрозуміли, що життя не буде таким, як прежде, як то кажуть. Так, це наслідок їхньої агресії проти суверенної держави, проти незалежної держави. І я думаю, що те, що зараз відбувається в Росії, ну, народ відчуватиме не тільки ці речі, а скоро й можуть постукатись у двері воєнком, так, і піти на війну. Вже оголосив міністр оборони, що можлива мобілізація буде оголошена, чергова хвиля з 5 числа. Тому будемо дивитися, наскільки рабська психологія глибоко засіла в цей народ.
Я думаю, що дуже міцно, і навіть якщо 5 січня позакривають кордони, то вони із задоволенням вдягнуть військову форму і підуть воювати, так? Ну, і в інакшому випадку їх зрадниками визнають. Ну, це наскільки я розумію. Хоча подивимось.
Ну так, ну але ж зато сім'я отримає там премію, а може і не отримає.
Угу.
Пропал безвісті може бути записаний. Тому, власне, ну підуть, то що, ми будемо готуватися, будемо робити все для того, щоб закупимо чорні пакети, скажімо так, побільше.
Ну, так. Це точно. Я наостанок ще перепитаю, знову ж таки, щодо нічних атак ось цими шахедами. Бо сама, так знаєте, вночі хвилююся, тому питання до вас наступне. Наскільки проблематично нашим захисникам вночі відбивати ось ці атаки? Наскільки я розумію, легше це робити вдень. Давайте людям пояснимо.
Ну, якщо мова йде про шахеди, то так. Ну, якщо мова йде про крилаті ракети, то, в принципі, їх вночі і не застосовують. Вони більше їх застосовують в денний час. От шахеди вночі, ну, наші військовослужбовці, особливо в складі мобільних вогневих груп, вже адаптувалися до... Не адаптувалися, починають адаптовуватись до саме нічних атак. Вже з'являються також і пропелери, прожектори, вибачте, для того, щоб освітлювати нічне небо. Так, ну не завжди це, зрозуміло, вдасться зробити, коли йде хмарна погода, тому, ну, навряд чи вдасться його так освітити, так, тому що буде заважати.
Якщо небо більш-менш чисте, то прожектором так можна освітлювати, виявляти напрямок. Для того є інші групи там спостереження, радіолокаційні засоби, які виявляють. І для того, щоб більш ефективніше знищувати їх саме стрілецькою зброєю, це крупнокаліберні кулемети, це зенітні гармати, це потрібно застосовувати якомога більше цього озброєння, тому що, ну, як то кажуть, ракет не напасешся, якщо вони будуть багато їх пускати по території нашої держави, то зенітними засобами, а саме ракетами, збивати їх доводиться доволі таки багато. Бачимо, що 84 за 2 дні. Це виснажує нашу ППО, завдає, ну, доволі таки клопоту великого, тому треба їх знищувати і більш дешевими засобами. Це ППО сухопутних військ, можливо, радіоелектронною боротьбою якось працювати ще. Ну, над цим напрямком працюють усі фахівці, тому думаю, що будуть і з поставками нових озброєнь, будуть усі можливі методи знищення застосовані.
Та ясно. Угу. Ну, дякуємо нашим захисникам, як мінімум за безсонні ночі їхні. Ну, а вам за те, що ви інформуєте нас про те, що відбувається. Дякую вам дуже. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил Збройних сил України.